Сільські, селищні і міські голови північної та центральної частини області приїхали у Дунаївці. Їх зустрічають веселі музики, але розмова попереду непроста.
Я не знав, що це настільки відповідальна і настільки важка робота, будня, щоденна, от, вирішуючи проблеми населення того чи іншого місцевого, ну, незалежно, чи це Княжпіль село, чи це Іванківці, чи там і так далі.
Головний біль у сільських голів зростає ближче до зими. У соціальних закладах потрібно забезпечити тепло, малозахищеним громадянам допомогти з дровами і знайти чим вулиці прочищати від снігу.
Немає поки. Але я думаю, як буде зима, то м, допомога якась буде і від інвестора, і від е, влади, яка в нас зараз є.
Вирішувати проблеми громад краще разом. Села та селища Хмельниччини об'єдналися у Всеукраїнську асоціацію, щоб разом дійти згоди, як жити далі.
Тому то перша, перша задача – розбудова, друга – створення потужної ради при регіональному відділенні Асоціації сільських селищних голів.
Не дрімати, а братися до роботи вже зараз, закликає очільників громад голова Хмельницької обласної ради Микола Дерикот.
Не тоді, коли Верховна Рада прийняла закон, і ми всі кричимо, що він не такий, як потрібно, а на стадії обговорення законопроекту ми повинні вносити пропозиції і відстоювати ці пропозиції. Тоді буде врахована кожна думка і буде прийнятий в Верховній Раді закон, закон такий, як потрібно нам.
Солодку цукерку ніхто з Києва просто так не дасть. Сільським головам потрібно на місцях шукати шляхи наповнення бюджету. Велику надію покладають на земельну реформу.
Дуже хочемо, щоб е, зараз, якщо вступить у закон е, в силу, в дію закон про ринок землі, хотілося б, щоб е, кошти, які будуть від продажі землі, від ринку, все ж таки поступали у місцевий бюджет. Бо від цього, напевно, буде і розвиток громад.
Не землею єдиною посадовці сільським головам радять залучати резерви для наповнення бюджету.
Позиція вже і президента, і уряду, що самодостатні повинні бути громади, це залежить в першу чергу від сільського голови, як він працює, як він бачить наповнення бюджету. Да, може на делеговані повноваження яких-то коштів не вистачає, але ми повинні побачити, це делеговані повноваження, а розвиток територіальної громади і соціально-економічний розвиток все-таки залежить чистого сільського голови.
З такими настановами очільники сіл поїхали додому, там у них багато справ. Ю.Курочка, Віктор Кривий, Подільська панорама.